Компанія «Електромотор», шановні друзі, перед вами зараз бачите дві бензопили Олео-мак G S H п'ятдесят шість та G S H сорок. Шановні друзі, до чого робимо це відео? Як ви бачите, дві бензопили фірми Олео-мак можуть відрізнятися не тільки розміром кубічних вашого циліндра вашій бензопилі, не тільки розміром шини, яка стоїть на базі даної пили, не тільки збіркою, не тільки каркасом. Як ви бачите, каркаси різні, але також є така особливість, що у кожної моделі бензопили Олео-мак є своя особливість, по родословній, скажімо так, яка передається, це методи запуску та обслуговування даних пил. Давайте з вами подивимося, які бувають різновиди і як не злякатися під час покупки і отримання пили і розуміти, що треба робити. Ну, як правда, завжди конст-, в-, йде в нас в комплектації інструкція експлуатації, тому там всі питання можна вирішити, але наглядним чином це завжди усвоюється краще, тож давайте з вами подивимося. Значить, перша модель, яку ми з вами зараз передивимося, це Олео-мак G S H п'ятдесят шість. Давайте поговоримо про саму, скажімо так, структуру того, як відбувається заводження даної пили, щоб вона у вас запрацювала. Був у нас випадок цікавий, коли людина придбала Олео-мак і, скажімо так, з деякими, скажімо, возмущеннями, з криками сказала, що ви нам продали, вона в мене не працює, не заводиться. Дійшло це все до того, що привезлась пила до нас сюди на місце, в нашу компанію, на Лісовий проспект тридцять дев'ять А, Електромотор, наша фірма, і просто прямим чином наш співробітник, який працює у нас і розбирається в бензопилах, скажімо так, сам має таку пилку, завів людині і показав, що система працює, просто треба було зробити такі-то, такі-то кроки. От, шановні друзі, давайте з вами про це і поговоримо. Значить, якщо ми звернемось з вами до модельки G S H п'ятдесят шість, то ми з вами побачимо, що у нас є тут для мастила та бензина заливочка з лівої сторони під крутилкою, є ручний стартер на базі, є кнопка увімкнення та виключення двигуна, є у нас праймер, тобі ж підсос вашого палива і дросельна заслонка. От давайте заодно нашого співробітника зараз і проконсультуємось, яким, в якій послідовності відбувається у нас саме заводження. Так.
Як вже було вище сказано, це не з таким запуском була пила. Зараз ми побачимо, з яким запуском, коли були претензії. В даному случаї пила, зрозуміло, зали-, е, розбавляєте паливо, рекомендують на один літр палива двадцять грам масла. Ну, це, по-, про це ми подробно поговоримо. Заливаєте мастило. От сюди.
Так, для цепки, да?
Ну, да.
Угу.
Сюди закачуємо, я був простими словами, закачуємо паливо.
Так.
Закачали, наповнилося, все. Е, підготовлено. Тепер ми витягуємо заслоночку,
Так, тобто ми це і закриваємо, правильно?
закриваємо.
Так, закрили, далі.
Так.
Включаємо, включено, тумблер.
Так, есть. Так.
Ну і також з допомогою стартера її запускаємо. Запустили, нажали, бачите, заслоночка відкрилася.
Да, заслонка запригала.
Все, вона працює, ніяких питань. Зупинити, зупинили. Я думаю, запуск ми будемо робити одне і другі пилки. Про це подробно покажемо, як ми розбавляємо паливо. Все. А от моделька про... трошки з другим запуском, із-за якої у нас були розногласія з покупателем, який приїхав і розказував, що десь його сусід був на лісорозработках, і вони суботу-неділю мучились, не могли запустити, і вийшла ціла проблема.
Так.
А ця пилочка, ребята, дуже просто запускається. З допомогою оцього рычажка його, так, синенького його обзовемо, робиться запуск, а також зупинка даної бензопили. Для того, щоб запустити, ну, зрозуміло, паливо, мастило, все заправлено.
Так.
Також ми сюди е, закачали паливо, коли в нас оце, так би сказати, окошко вже буде закрите. І приступаємо до запуска. Як він проходить? Опускаємо рычаг в саме нижнє положення.
Так.
Закрита заслоночка, все. З допомогою ручного стартера. Зрозуміло, ручного, бо тут більше стартера немає <laughs> ніякого.
Так. Так.
Ми декілька разів е, смикаємо за ручний стартер. І коли чуємо, е, пилка вроді собирається запускатися. Бр, ну, проходить отаке биркання.
Так. Ну, ще не оживає, правильно?
Ну да.
Так.
Тоді ми убираємо в робоче положення.
Так, то есть це ви на середину поставили. Так, ага, бачу.
Так, так, робоче положення.
Угу.
І без питань запускається пила.
Так, добре.
Це ми все покажемо в наступних відеооглядах.
Хорошо, як глушим тоді виходить?
І во, і, і заглушили.
Доверху, да? Так.
От вся така от, вроді би зрозуміла,
І ще також, і ще також, от знаєте, Миколаю, питають часто люди, що от не можуть зрозуміти, коли заслонка відкрита, коли вона закрита.
така система запуска.
Давайте, може, знімемо цей кожух, подивимося, да, от наглядним прикладом, як там у нас дивиться заслоночка ця, щоб люди розуміли.
Та без різниці. А тим більше потрібно відкрити, е, також побачити, що тут є і фільтр.
Ага, так.
Бачите?
Це у нас повітряний фільтр, да?
От. Да, повітряний фільтр.
Так.
Трошечки. Ой, не мо...
Ну, ну витаскуйте, нічого страшного, ми почекаємо.
Ні, ну ми ж вже хочемо
Нам може цікаво подивитись всім, як воно буде.
підцепити.
Так.
Навірно, треба було не обідати. Пальці од'їлися, не можу вцепитися.
Так.
Ну, для цього є Ключик свічний, яким можна легесенько піддіти.
Так, ага, ось ми бачимо цю заслоночку. Так, друзі, якщо ви, давайте так на сонечко її повернемо. Ану, Миколай, трошки потримайте мені, щоб вона дивилась на сонце.
Нема питань.
Так, дивимось, значить, друзі, бачите, заслонка у нас в якому стані зараз знаходиться? Це вона в нас відкрита. Якщо ми з вами прапорець потягнемо, оцей синенький, бачимо, що заслоночка у нас раз і закрилась, друзі. О, закрилась вона.
А ви отак потягніть.
Все. Все, да? Та я просто не можу одною рукою зараз витягнути. Ну, давайте так. Так, о, зафіксували її, бачите, тобто вона закрита, ви її заводите. Потім натискаємо на кнопочку, дивіться, раз вона зараз і відкрилась. Все. Тобі ж, якщо переживаєте, не знаєте, як правильно, відкрили кришку, подивились, тут нічого ви не зашкодите, скажімо так.
Щодо заслонки і фільтра.
Да. Угу.
Також зупинили, дали, даєте перепочити пилки. Ця процедура швидко робиться. У мене так довго витягувався фільтр, бо бачите, він от таке кольцо уплотнене тут навіть є.
Угу. Да.
Чистите фільтр. З помощью кісточки там или чого чистите. Но перед тим, як знімати і чистити, закривайте заслоночку. Чому? Ну, щоб стружка туди не, не попадала. А якщо попаде, ви спокійно перевернете, видмухаєте, витрите.
Угу.
Прочистили фільтр і поставили назад.
Ну, дякую за такі поради. Я думаю, людям це буде корисно, дійсно, да.
А вроді мелоч, а багато хто не закриває, і проблеми потім з карбуратором і всім остальним.
Да. Ну, згоден, бачите, да, нюанси, які тільки в роботі зрозумієш, як там є. Так, ну, все, кришку поставили, закрутили, шановні друзі. Тож, чекайте на нашому каналі запуск та як ми створюємо, скажімо так, заливку мастила, яку концентрацію робимо, яка у нас виходить в сумі суміш, який бензин будемо заливати, як її запустити, щоб вона у вас працювала, шановні друзі. Тож незабаром на каналі Електромотор чекайте нові відеоролики, знімаємо для вас, щоб вам було зручно, люди, купувати через інтернет, тому що зараз всі купують відправками в інші міста. Це дуже сама така найчастіша практика. От такі відео допомагають людям користуватися та дбати про свою техніку. І ті, хто купують Олео-мак, вам великий привіт, тому що знаємо, що цей бренд крайне поважається людьми, в нього велика репутація на ринку, тому що бренд цей робить дуже багато всього для саду та городу і користується великим попитом за рахунок своєї надійності. За такими пилками звертайтесь в компанію Електромотор. У нас ціни роздрібні рекомендовані на сайті стоять, але якщо звернетесь до нас і зателефонуєте, зможемо домовитись з вами по ціні та запропонувати вам суперзнижку. З вами компанія Електромотор. Чекаємо до нас. До побачення.